Never face my foot love of miracles. Never put up puts my heart on the line. But swimming in a world is something spiritual. I'm putting it every time you spend the line. Cause the sex takes me to paradise. Yeah, the sex takes me to paradise. And the show. Yeah, yeah, yeah. Cause you make me feel like I be like out of heaven for too long, for too long.
Це місце чудово вибрали. Ну, я думаю, що дуже вдало вибрали, тому що всі можуть сісти так. Ну, дуже зручно, такі, е, така розслаблена дуже атмосфера. Дуже класно зробили. В цьому сквері дуже затишно. Бачите, дітям подобається, всі бігають, насолоджуються, класно.
Мені музика подобається оця, тому що я, ну, я люблю танцювати.
I got us on my top, top, burning like a silver flame. The summit of beauty and love.
Дуже дуже класно, що саме до Дня міста ось зробили концерт саме тут. Місце класне, публіка вся така, можливо, що атмосфера така ось, як домашня, і всім, всім так легко, все дуже, дуже класно.
А сьогодні вперше джазомир в рамках Дня міста. Тобто ми вже цього року в червні зробили джаз-фестиваль, його помітила адміністрація, профінансувала сьогоднішню програму. Я дуже щасливий, що люди безкоштовно можуть отримати це задоволення. Це супер вдала локація. Для джазу треба мати оригінальні е, ідеї, пропозиції, і локація тут е, дає атмосферу, яка потрібна. Я впевнений, що це дуже зручне місце. Я буду просити адміністрацію міста закріпити за джазомиром саме це місце.
Вишукана музика в тому сенсі, що е, завжди думаєш, як ці звуки можуть не сходитися в один момент, а потім зійтися в гармонії. Для, для мене це завжди таке от е, культурно-мистецьке диво. Тому, можливо, за розгадкою я сюди ходжу, але я ніколи цього не розгадаю, до сих пір буду ходити, ну, скільки зможу на такі концерти.
Now give me trouble.